Друзі, усім привіт! Ну що, з першим днем весни нас! І нехай ця весна буде початком нашої перемоги, бо влітку вже так на море хочеться. Так, а я зараз іду на манікюр. Ось. І думаю, чи сквером пойти, чи що. Мене, знаєте, хочу перебороти трішки страх, бо коли я минулого разу ходила на манікюр, ну що це воно такий чуб? Ну чого воно завжди туди дує? Коли я минулого разу ходила на манікюр через цей сквер, ну, то я розповідала, трішки злякалася, бо там такий, таке щось пах було. Але ж переборюю свій страх. <laughs> Ні, знаєте, от інколи буває, і приводу немає, а якщо ти вже була в тому місці, де щось там ти налякалася, тому ти намагаєшся його обходити. Ну, у нас сьогодні, знаєте, ну, нуль градусів, але якось весною пахне. Пахне весною. Так. Що ще хотіла вам розповісти? Передчуття такі якісь хороші, класні. Може, тому що весна. Весна. Я, як завжди, запізнююсь. <laughs> Ну, класно на вулиці. З весною. Ну, що воно? От петушара якийсь оце на голові. <laughs> Ну, що ти з цим поробиш? Нічого. Хочеться якийсь, знаєте, манікюр такий зробити яскравий. А там подивимось, що і як буде. Ось. З задоволенням якось. Я ж все з вами разом йду через сквер, бо я тоді йшла, та коротше, нормально. Нічого. Що мені там жалкуватися? Все нормально. Завжди так не буде, це точно. Разом з вами йдемо. Боже, у нас таке небо. Голубе, голубе, головне, щоб воно було мирним. Так що цікаво, знаєте, стосовно страху. Якщо не на манікюр, мені не страшно. А якщо на манікюр, ну щось воно таке дурне в голові у людини. Що ти поробиш? Ось, так. Чекаємо.
Така сьогодні чудова погодка. <laughs> Перший день весни. Клас. А я зайшла к нам на ринок, хочу подивитися скумбрію. І сьогодні ввечері картопля в духовці і скумбрія. Так, зараз подивимось. Це я у нас на базарі в рибному павільйоні. Так, я знов забула вам показати. Ось такий манікюр я зробила. І один буде матовий. Ось. Ось у нас тут нас вітали з Різдвом. <clears throat> Дехто. Ну, то наше П В О спрацювало, тому все гаразд. А знаєте, що таке весна? Весна – це коли ти ідеш, прогулюєшся і не хочеш додому, бо так класно на дворі. А зараз я вам покажу, що я там на базарі купила. Ось така скумбрія в мене заважила на вісімдесят п'ять гривень, а кілограм сто п'ятдесят гривень. І купила такі яблучка семеринка по вісімнадцять гривень за кілограм. Ось. І трішки вам красоти якої весняної, якої ж іще. Друзі, не можу з вами не поділитися. Тільки що йшла з базару, і в мене, мені так здається, що в мене була якась така дивна посмішка на обличчі, і мені ще здавалося, що всі на це звертають увагу. А ти йдеш отак от по місту. Перше березня, весна. І ти пригадуєш, як нас е- лякали, що зима буде важкою, що ми не переживемо цю зиму. А ти йдеш і весна. І хочу, знаєте, про себе. Я зараз буду казати тільки про себе, про свою родину, тому що це влоги про моє життя. Я не даю оцінку кожній людині, я не даю оцінку загалом по Україні, тому що кожна людина – це окрема історія. Я зараз тільки про себе, я це підкреслюю. Що саме важкого було в цій зимі?
Це те, що у грудні місяці був блекаут, якщо я правильно це слово вимовляю, і краще його не знати і не вимовляти, але півтори доби. У нас в цей час не було електрики, у нас не було води, у нас не було зв'язку, а якщо не було електрики, то і не було опалення. Те, що ми якось це переносили, то в мене фільми були тут закачені, у нас з'явились пункти незламності, ми ходили туди, повербанки підзаряджали і знову були вдома, ми пледом отак от окутувалися. Ось, і чай у термосі, нічого, все нормально було, нічого, все нормально. Саме страшне було, що я не знала, що з нашою дитиною в Києві, як вона там, і вона одна, і там теж немає електрики, і ти не можеш почитати новини, Бог зна, що там може з Києвом, не дай Бог, що там ракети, не дай Бог, що, ніякої інформації. Ось це було дійсно дуже і дуже страшно. А потім нічого, з'явилась спочатку вода, потім електрика, потім зв'язок. Ні, зв'язок раніше з'явився. Тому що ми ходили так, ми не знали добу, а потім ми пішли, і там був, е- і там можна було під Wi-Fi це все. І ми з Катєю почали списуватися. Потім домовлялися, що вона буде йти в свій пункт незламності, щоб ми в один час приходили, в цей час ми спілкувалися, от так було. І ти по морозу йдеш, а пофіг, мороза ти не відчуваєш, в хаті холодно, пофіг. Ти йдеш на цей час, бо там з дитиною ти будеш спілкуватися. І потім, як уже поспілкувалися, то вже і нормально. Оце що таке. Е, свої запаси якісь були, там консерви, я сухарики сушила, ще щось. Чесно, не знадобилось жодного разу. Потрібно якось починати це вже їсти, бо ну куди купували і куди зараз його. Тому ось і весна, і нічого з нами не сталося, ми вижили. Не справдили надії кой-кого. <laughs> Та Бог з ними.
У нас своє життя, своя краса, своя весна. Сьогодні в інтернеті <clears throat> попався відеоролик один. Е, ну, знаєте, як ми, українці, е, як би не було боляче, а з гумором у нас все в порядку. Бо чому у нас президент хто? Ось так. <laughs> І там начебто як діалог іде. Ну там же ж на Росії хтось там курить, не... А, там, де, на... там, де наш президент сказав, там вони курять. Я речі буду називати своїми іменами. Комусь подобається, комусь ні. Вибачайте, я так думаю. Ось, і там іде діалог, що, типу, у нас тут в повітряні сирени, це з, з Росії людина каже, у нас повітряні, у нас повіт, повітряна сирена, як це тривога, воздушна тривога. Е, у нас тут пах-пух. Е, Боже, що делать? Українець відповідає, е, не хвилюйтеся, це спеціальна операція, ми вас визволяємо, не хвилюйтеся. Ну, ось такий гумор йде. Тому з весною вас, мої дорогенькі, і нехай ця весна буде початком нашої перемоги. І це так і буде. Я ж вам казала, завжди ж так не буде. Ось і зима закінчилася. Закінчилася.